Президент України Володимир Зеленський сьогодні на Сумщині провів зустріч із військовими Збройних сил України, які виконують завдання в Курській області. Про це глава держави нещодавно буквально повідомив у телеграм-каналі. І він зазначив наступне, що сьогодні розпочав поїздку на Сумщину із зустрічі з нашими воїнами, хлопцями, які б'ються на Курщині, захищаючи наші прикордонні регіони і всю державу. 82-га бригада заслухав доповідь командира, відзначив наших бійців. Кінець цитати. Давайте далі побачимо і почуємо більше в наступному відео.
Трішки пізніше, але особисто і для мене це важливо. Привітати вас з днем вашим захисників, захисниць України. Хочу вам подякувати за службу, за захист нашої держави, нашої територіальної цілісності і за ті важливі перемоги, які ведуть до однієї великої і довгоочікуваної. Я хочу вам подякувати особисто за Курську операцію. Всім і командирам, сержантам, всім солдатам, вашим побратимам передайте, будь ласка, від мене вдячність велику і привітання. Я знаю, що не просто в час довгої війни треба мотивувати особовий склад. Но я хочу, щоб ви знали, що мотивувати треба весь світ і переконувати, що українці можуть бути міцнішими за ворога, і воно так і є.
Почули ми, що сказав президент України Володимир Зеленський. Дійсно подякував за службу, за захист нашої держави і подякував всім командирам, сержантам, всім солдатам за Курську операцію, яка, за словами президента, сильно допомогла мотивувати тих, хто дає нам пакети підтримки зброєю. І сподіваємося, що так воно і є. Що саме ця операція на території країни-агресорки, вона є мотивацією, є показником того, що нам потрібно більше зброї, більше далекобійної зброї і, звісно, дозвіл завдавати ударів по країні-агресорці Російської Федерації. І я додам, тут з'явилася стаття від BBC про катастрофу морської піхоти. BBC назвало взагалі втрати Російської Федерації у Вугледарі. Елітні загони морської піхоти РФ за рік боїв під Вугледаром втратили вчетверо більше людей, ніж за 10 років війни в Чечні. Тільки загинуло там понад 200 моряків. Про це, знову ж таки, наголошу, повідомляє BBC. Вугледар вважається стратегічно важливим пунктом. Найбільш напруженим і кровопролитними були бої за місто восени ще 22-го і 23-го року. Взимку 23-го року тоді на штурми міста кинули елітні загони морської піхоти, 155-та і 40-та бригада чорних беретів за підтримки БМП і танків. І їм допомагали мотострілецькі з'єднання, складені з мобілізованих і добровольців. На основі відкритих даних BBC змогло підтвердити, що під час штурмів Вугледара загинуло щонайменше 211 морпіхів 155-ї бригади морської піхоти російських збройних сил, і ще 42 зникли безвісти. Це майже вчетверо більше, ніж втрати саме цього підрозділу за 10 років війни в Чечні. Серед загиблих також є 19 офіцерів, зокрема командир батальйону Церен Лупсанов, пліч-опліч зі 155-ю бригадою можна так сказати, піхоти. В цих боях брали участь морпіхи 40-ї бригади чорних беретів із Петропавловська-Камчатського. Видання підтвердило загибель 72 солдатів і офіцерів цього з'єднання. Водночас про серйозні втрати чорних беретів може свідчити той факт, що до складу цієї 155-ї та 40-ї бригад стали приписувати підрозділи і «Шторм З», сформовані з, пам'ятаємо, ув'язнених російських колоній. Я ж нагадаю, що Збройні сили України вже понад 2 роки обороняли місто Вугледар, за що ми вклінно їм вдячні. Військові відбивали просто колосальні численні атаки російських військових. Однак минулого тижня бійці 72-ї бригади почали вихід з міста, як повідомляється попередньо, оскільки шляхи постачання були перерізані, і оперативно-стратегічне угрупування війська Хортиця вже 2 жовтня підтвердило вихід сил оборони з міста з метою збереження особового складу та бойової техніки. Найцінніше для нас – це життя наших військових, життя кожного військовослужбовця, українського військовослужбовця.